Фінальна частина проекту «Захисник Кіровоградщини» відбулася у Долинській. Участь у ній взяла двадцять одна команда з усієї області, а це понад сто двадцять учасників. Військово-патріотичні змагання тривали п'ять годин і завершилися перемогою команди Компаніївського району. Далі з подробицями наша Ольга Склярук.
На стадіоні одночасно працює кілька локацій: смуга перешкод, швидкісне розбирання та збирання військової зброї, перетягування канату та підтягування на перекладині.
Сьогодні свято Покрови, сьогодні свято козаків, сьогодні свято захисника України. Мета головна – це народження нової генерації, це патріоти, це патріотичне виховання. Діти, я вам скажу, від щирого серця дійсно представляють райони, підготовлені всі, приїхали на вищому рівні, пройшли районні етапи, відібрали кращих.
Команда Компаніївського району розпочинає змагання у конкурсі «Підйом-переворот» на перекладині. За півхвилини учасники мають виконати якомога більше переворотів, тому перед початком розігріваються.
Раз. Два. Три.
Результатом хлопці не дуже задоволені.
Важко було?
Та не сильно. Ми ж до цього тренувалися. Не сильно важко. За тридцять секунд, ну не знаю, я робив до цього вісім, зробив сім.
Тим часом команда Маловисківського району готується збирати та розбирати військову зброю. Тут все залежить від вправності та швидкості рук.
Боюсь, что все получилось, самое главное. Не хочу подвести просто свою команду, своих друзей. Хочу, чтобы все было хорошо, ну поэтому все стою, греюсь.
Через холоднечу вболівальників на стадіоні не так багато, щоправда, і без них емоції учасників переповнюють. В протилежній частині стадіону стріляють із пневматичної гвинтівки.
Дотримуємося обов'язково правил техніки безпеки, елементарних. Під час заряджання палець не знаходиться на курку, рушниця не повертається вліворуч і праворуч. Вогонь!
А це вже учасники долають умовну туристичну смугу перешкод із елементами десантно-штурмової підготовки. Це новинка проекту, розповідають організатори.
В цьому році в нас новинка була – це смуга перешкод. Ми, чому ми її включили? Тому що під час національно-патріотичних виховних таборів ці елементи наші діти вже вивчали, тому ми вирішили спробувати їх саме на фіналі. Я думаю, що всім сподобалося, це було досить яскраво.
Тим часом стартує наступний конкурс на краще виконання строєвої пісні. Першими марширують новомиргородці.
Голод, холод, спека, мряка! Голод, холод, спека, мряка! Оборона чи атака? Оборона чи атака? А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже!
Однак найбільше емоції зашкалювали під час перетягування канату. Команда Гайворонського району у цьому змаганні перемогла за лічені секунди.
Ви раді?
Звичайно, звичайно. Мої хлопці самі сильніші, самі кращі, самі, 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 самі. Гайворонський район. Ми того року взяли ж перше місце.
Цьогорічними переможцями обласного етапу проекту «Захисник Кіровоградщини» стала команда Компаніївського району. Друге та третє місця зайняли учасники з Петрівського та Устинівського районів.
Мені сьогодні приємно, що я маю можливість спілкуватися з молоддю, з майбутнім нашої держави. І те, що ми з вами на другому фіналі обласних змаганнях захисник Кіровоградщини і бачимо, що кожного разу цей рівень цих змагань все вищий і вищий, говорить про одне, про те, що і в наступні роки у нас буде кому захищати нашу державу. Ми не говоримо, що кожен із вас стане військовим. Ми говоримо, що кожен із вас має стати патріотом своєї держави.
По завершенню змагань учасники переглянули показові виступи з панкратіону та зробили спільне фото на згадку. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.